Юрія Федоренка, командира роти ударних БПЛА 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, доброго ранку вам бажаємо. Слава Україні! Раді вас дуже бачити в прямому ефірі Апостроф ТВ.
Вітаємо.
Героям слава!
Пане Юрію, будь ласка, розповідайте, яка наразі ситуація в напрямку Сватового, в напрямку Кремінної, якщо ви маєте таку інформацію, і що змінилося за останні дні, наскільки ворог активно зараз застосовує артилерію, свої дрони, і чи змінилося взагалі характер ведення бойових дій з боку окупантів?
Суттєвих змін ситуація на фронті не зазнала на нашому відрізку. Противник як вчиняв ударно-штурмові дії, так і продовжує їх вчиняти. Єдине, що зменшилась інтенсивність обстрілів тимчасово, тому що артилеристам 92-ї механізованої бригади вдалося знищити склад противника з боєприпасами бригадного рівня, тому противник тимчасово відчуває певний голод в боєприпасах зараз. Якщо казати про вчорашній день, він був надзвичайно результативний і позитивний, тому що як нам вдалося знищити певну кількість живої сили противника за рахунок FPV-дронів ударних, так і артилерія 92-ї механізованої бригади спільно з аеророзвідкою вчора знищила три системи залпового вогню «Ураган», також знищила паливно-заправник, «Урал» і командно-штабну машину. Це все відбулося протягом першої половини дня. Дуже гарний результат, тому що саме за рахунок систем залпового вогню «Ураган» противник вкриває деокуповані українські місця, які знаходяться навіть вже в третій лінії, да, від фронту. Тому робота систематично триває, ініціатива повністю продовжує знаходитись на боці Збройних сил України і так буде продовжуватись. Зараз є певні погодні умови несприятливі, тому що надзвичайно велике роздоріжжя після дощів весінніх, але коли погода стабілізується і шляхи сполучення стануть більш проїзними, я вважаю, що в нас достатньо кадрового потенціалу і сил та засобів для того, щоб покращити своє положення та деокупувати пріоритетно важливі для нас відтинки фронту з ціллю підготовки подальших плацдармів для проведення контрнаступальних дій.
Пане Юрію, от ви на початку ефіру сказали про FPV-дрони. Можете, будь ласка, пояснити нам і нашим глядачам, що це за дрони? Це цивільні DJI чи це все ж таки дрони камікадзе нашого вітчизняного виробництва, українського чи якісь інші?
Давайте розберемо поетапно. Цивільні коптери DJI, Mavic 3, Mavic 3T, Matrix 30T, Matrix 300. Це те, на що по більшій частині українці, кожен з вас збирає гроші, передає їх волонтерам або купує самостійно. Це коптери цивільного призначення, основною задачею яких є виявлення ворога на коротких відстанях та середніх відстанях в оперативному просторі противника і як наслідок коригування вогню артилерії.
За рахунок того, що цих фронтів, перепрошую, цих коптерів на фронті недостатньо в повній мірі, тому що, незважаючи на їхню дороговартість, вони є видатковим матеріалом. Один DJI Mavic 3, до прикладу, який вартує 120 тисяч гривень, в середньому на фронті його живучість не більше одного тижня. Але в зв'язку з накопиченням на лінії фронту саме цих технічних засобів вдається здійснювати дорозвідку позицій противника не тільки коли погода ясна, а і під час несприятливих погодних умов, що дає нам суттєву перевагу над противником. Якщо казати про FPV-дрони і решта, значить їх виготовлюють як наші країни-партнери, і в рамках військової допомоги, пакету військової допомоги вони надійшли частково до України, так і виготовляють українські компанії. Основним завданням FPV-дрону є полетіти в одну сторону і вразити або живу силу, або розрахунок їхніх коптерщиків, або вразити безпосередньо техніку. Все залежить від того, який технічний засіб ми використовуємо, яку бойову частину він здатний донести та на яку відстань. Але маю вам сказати, що потихеньку лінія фронту насичується різного роду технічними засобами, які Збройні сили України достатньо ефективно застосовують для знищення противника.
Пане Юрію, як ворог намагається вберегти себе від цих, зокрема, дронів камікадзе, про які ви говорите?
По-різному абсолютно. На кожних відтинках, де інтенсивність роботи саме різного роду ударних коптерів достатньо висока, противник застосовує і більш обладнання РЕПу, так, яке основним призначенням якого є подавити наші радіохвилі для того, щоб ми не могли пілотувати. Але і тут Збройні сили України знаходять певну протидію, розкривати карти не буду, як це відбувається. І також противник влаштовує нічне чергування з ціллю виявлення протиповітряних цілей. Тобто, якщо ми кажемо про такі дрони, як бомбери, які по більшій частині використовуються в нічний час, противник намагається їх шукати, готує ракети, які здатні освітити простір повітряний вночі, і виставляє пости спостереження і чекає, як вони кажуть, Бабу Ягу. Противник наші ударні коптери називає Баба Яга. Ну, така собі історія. Але незважаючи на це, статистика втрати їх невисока. Обходимо спостережні пости противника і вдається вражати як броньовану техніку, так і живу силу. Достатньо ефективно. Тому віримо в те, що державна програма «Армія дронів» і решта державних програм, призванням яких є покращити і налаштувати виробництво цих безпілотних літальних апаратів в нашій державі, буде крокувати семимильними кроками. Тільки так ми зможемо в найкоротшій перспективі наситити лінію фронту необхідними технічними засобами. І за цим майбутнє.
Пане Юрію, от бачите, маленьких діток колись лякали бабою Ягою, а тепер лякають дорослих наших ворогів, російських окупантів, які прийшли на нашу землю. Пане Юрію, і ще щодо того, що українські фронтові аеророзвідники казали, що вони свідомо під'їжджають, виїжджають якомога ближче до ворога, щоб виявити ворожу артилерію. Зокрема, говорили про напрямок Сватового. Чи дійсно це так? Наскільки небезпечно ось так під'їжджати впритул майже до ворога і проводити аеророзвідку?
Зараз ви просто задали питання прям саме десяточку, тому що для більшості навіть військових усвідомлення, що таке розвідник, це якийсь чувак з пультом, який сидить там десь в якомусь укритті на дальній відстані і намагається знайти ворога. Ні, якщо ти хочеш спрацювати ефективно, тобі треба підлізти безпосередньо в близькість до противника, тому що чим ближче ти до нього знаходишся, тим далі можеш залетіти. А в умовах несприятливих погодних умов, в умовах роботи такої потужної РЕБу противника, в тебе немає інших виборів, як працювати з переднього краю. Якщо казати про контрнаступальну операцію, яка була на Харківщині, було декілька випадків особисто в мене, коли ми обігнали бригадну розвідку, так, і заскочили перші там до противника в зону видимості. Про це можна розповідати довго, але тим не менш. Професія аеророзвідника і взагалі коптерщика, звісно, вона відрізняється від тих, які є завдання в піхотинців, які валяться прямо в траншеях. Перепрошую за сленгові слова, але те, що відбувається на Бахмуті, це великий подвиг і героїзм українського війська, тому що йдуть траншейні бої, хлопці буквально видавлюють їх траншею за траншеєю. Але професія аеророзвідника і взагалі оператора ВПАК, вона є також достатньо небезпечною і потребує постійної зайнятості. Що мається на увазі, якщо людина не виконує бойові завдання, вона тренується на симуляторі для того, щоб максимально піднімати свій фах і бути ефективним в боротьбі. Бо якщо ми кажемо про ударні коптери, в тебе інколи є всього одна спроба для того, щоб нанести вогневе враження противнику на випередження. Якщо ти цього не зробиш, то противник нанесе враження по тобі.
Так, безумовно, пане Юрію, дуже дякуємо вам за таку цікаву розповідь. І справді історія про те, що аеророзвідка йшла попереду там наших піхотних підрозділів, це справді дуже цікавий такий момент.
Дякуємо вам.
Юрій Федоренко, командир роти ударних БПЛА 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.